Добре, це опра на скаргу. Ну, я навіть, звісно, не розумію, для чого та скарга. Але ладно, давайте дивитися. Акуратно собі веду РП-діалог з людиною. Ми РП-діалог робили, там на його машина не заводилася і так далі. Бачу БМВ, яка на тротуар заїхала, і Еміліана Сопрано. Нормально по РП приходжу, зупиняю, пишу шановна. Він не звертає уваги. Звернув увагу. І сказав, може не на тротуарі паркуватися. Тут я не побачив нічого такого. Показав посвідчення по РП. І попросив припаркувати авто. Не на тротуарі, але щоб воно було нормально припарковане. Після чого він мені сказав, чи я лише його авто бачила на тротуарі. І да, бо Мерседес там людина, яка пішла в АФК. Їй я нічого не можу сказати. І тільки його машина на дорозі. Ну, тут я сказав, пройдімо, і він каже, тоді окуляри купіть. Бо його машина на тротуарі, я маю купити окуляри. Це вже рахується як образа, а за образу видається три зірки розшуку. Це реально рахується як образа. Навіть не сильно, але рахується. Тут я стояв, бо я відійшов. І зараз я буду йому видавати розшук. Розшук за хуліганство. За хуліганство, так. Бо образа. Машина на тротуарі, яку я просив забрати, це не підкора. Це хуліганство, за яке я видаю дві зірки розшуку, але за непідкору можу видати три зірки розшуку. Гравець чимось, ну, незадоволений, що дали йому на одну зірку розшуку менше. Незадоволений, це добре. Все, по РП відіграю. Видаю розшук.
Дві зірки розшуку по статті 1.4 Академічного кодексу, а саме грубе порушення. Стріляю, це тайзер, щоб зупинити людину. Тут ДМ нема. І в наручники. Тут він вже включає фрапс. Прошу замітьте, фрапс він включає лише на даному моменті, коли він вже затриманий. Потім образа у нон-РП чат. Я сказав, що це хуліганство. Хоча я не потягнув зразу в тюрму. Він вже погрожує скаргою на форум. Хто ти пише, або забирайте авто, або я вас посаджу в тюрму, бо це хуліганство. Він пише, за що за таке штраф, але максимум. Ой, за таке штраф, але не тюрма. Я пишу, що в мене все по РП, він ще раз одна образа йде з його сторони в мою. Тут мій напарник поганими словами ввірвався на нерпечат, це не знаю для чого, але я до цього не причетний. Потім він написав образу, яка стосується мене теж. Тут я сказав, що або забирайте авто, або тюрма. І запитався, чи людина вирішила. Прошу замітити все по РП. Але відповіді я не отримав, чи в тюрму, чи просто людина перепаркується. Зробив скріншот, бо думав, що просто залию скаргу на образи, але ну, образи якби були і тут все видно. І повторяю, або забирайте авто, або тюрма. Бо це хуліганство. І були образи.
За дрібне хуліганство отримав я повідомлення. Але не підкора і образа, яку можна писати до хуліганства. Тут я сказав, за що людина може бути посаджена в тюрму. Він пише: не підкора чому. Тут я перейшов передивитись, перевірити бінт, точніше, на якій кнопці у мене стоїть бінт на Міранду, якщо, ну, правильно сказав, не пам'ятаю, як то називається. Все, читаю Міранду і йду в кімнату допитів, щоб якби все було по РП. Хоча на дворі це теж не було нон-РП, бо просто розмова з людиною. Але, ну, претензій, щоб не було, краще відведу. І за таке дрібне, за неприпарковане авто, я сам не хотів людину садити в тюрму, ну, але як людині важко забрати авто з тротуару, ну, вибачайте. Тут я знову адекватно по РП звертаюся словом «шановна». І пишу, я ж адекватно говорю. Бо я реально говорю адекватно. Просто заберіть машину і тут, ну, таке. Далі я пишу, просто заберіть авто і я вас відпущу. І вибачтеся ще. Після чого ну, НРП він зараз напише «сади», я йду вже белити. Пише, мені нема за що вибачатися. Ну, добре. Я пишу, що не хотів цього, але прийдеться вас посадити в тюрму. Я йду перевіряти, на якій кнопочці у мене бінт на саджання в тюрму, бо хочу, щоб все було по РП.
Але тут я забув команду садити в тюрму, бо давно вже не був у поліції. Може, місяця пів, може, навіть більше. Йду дивитися команду. Єдина моя помилка може бути в тому, що в даному випадку я не написав відкат, але після цього я дивлюся команду і далі все роблю по РП. Пише, паспорт не попросив, обшуку не було. А для чого? Як я просто попросив забрати машину з тротуара. Для чого паспорт, для чого обшук? Коли я був керівником відділку БДР, ДБР, точніше, тоді обшук, да. Але тут. В такому разі гравець відсидів тюрму, скаргу прошу просто закрити на форумі за те, що я сказав слово тормоз в сторону Ентоні Сопрано, було дуже багато образ. Прошу заблокувати його форумний аккаунт на деякий час, бо реально дуже багато образ, які взагалі не стосуються даної ситуації. І на цьому все. Мені не треба вибачень, мені не треба компенсації. І ще раз я доказую, що просто гравці, які не знають статей, які не знають, можна навіть сказати, що правил, лиють скарги. Ентоні людина, яка взагалі зайшла, обізвала, опозорилася і пішла. Все, на цьому, думаю, скарга буде закрита, бо більше говорити немає що. Не знаю, для чого я взагалі цю опру роблю. Ну, добре.